Шум, шум, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.
А тому по ширажечку,
Дай, дай, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.
а нам дайте по пиріжечку.
Буль-буль-буль, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.
Тільки не ламайте, а ціленький давайте.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.
Засіяла звізда, як красна невіста, і услала стежку через биту гречку, через поле жита ген аж на край світа, щоби в кожній хаті Спаса увитати.
То було у звичній днині. Пасли вівці в полонині. Я закутався по вуха свого теплого кожуха. Тут як блисне за оріхом, аж упав до гори дригом. Душа дременула в п'ятки. Вік то буду пам'ятати.
А я узрів, що за хмари появилися якісь чари.
Чари?
Я хотів вже дати дрова, думав, вже мора напала. І тут чую таку пісню, наче то ясна невіста, не одна, а цілі хори заспівали на всі гори.
У містечку Вифлеємі Божа мати сина мала.
Святий вечір, добрий вечір, Божа мати сина мала.
Божа мати сина мала і пелени повивала.
Святий вечір, добрий вечір, і пелени повивала.
Як повила, так повила, і всіх святих запросила.
Святий вечір, добрий вечір, і всіх святих запросила.
І зійшлися всі святії, взяли книги золотії.
Святий вечір, добрий вечір, взяли книги золотії.
Взяли книги всі читати, яке б йому ім'я дати.
Святий вечір, добрий вечір, яке б йому ім'я дати.
Дали йому на ім'я, най то буде
сам Ісус Христос. Мати Божа, як то чула, і злюбила, і хвалила. Святий вечір, добрий вечір, і злюбила, і хвалила. Ой, сходіться, християни, сам Ісус Христос межи нами.
Святий вечір, добрий вечір, царству хрестом межи нами.
Мир в цій хаті, добрі люди, хай любов між вами буде. Ми ж принесли вам новину про народжену дитину, в якої бідні батько й мати, йдучи від хати й до хати, шукають, де заночувати.
Але чи кожна вже хатина прийняти схоче Бога сина, адже завжди є сила темна, яка не спить і недаремно людям злим благо обіцяє, а душі їхні в пекло забирає.
Десять, двадцять, п'ятдесят. Треба більше, більше, більше.
Любий друже, поволіше. Будуть гроші, буде слава, буде все. Лиш все помалу.
Скільки літ і скільки весен, все ж чорти тебе принесли. Тільки сядеш рахувати, зразу дідько пнеться в хату.
У мене є до тебе справа. І лоплітне, і лукаве. Може, чути десь новину. Породила діва сина.
Ми не можемо то лишити. Цього хлопця треба вбити. Там на дворі мороз, холод, а ще вітер буде дути. Довго їм там не пробути. Ми ж бо маємо все зробити, щоб їх в хату не пустити.
Знову розпач, знову гнів, долар вже по двадцять сім, а зарплата все та сама, нема в хаті й куска сала.
Пані, пані, добрий вечір, гроші впадуть вам на плечі.
Але в нас є теж прохання. Ви від вечора й до рання в дім нікого не пускайте.
Ну а за це ви ж бо знаєте, грошей дамо вам багато, купимо вам сала на свята. Ну то я.
Добре, я вас запевняю, двері ось вже зачиняю.
Добрий вечір, мир цій хаті, пустіть нас заночувати.
Хто ви є? Чого прийшли? Що з собою принесли?
Холод, ніч, ми блукаєм, на руках дитятко маєм.
Ох, вибачайте, ніц не знаю, в дім нікого не пускаю.
По всьому світу радість велика, бо народився світу владика. По всьому світу й на Україні всі вже радіють Божій дитині. По всьому світу й на Україні всі вже радіють Божій дитині.
Я багатий, я багатий, маю бізнес, гроші, хату. Добре йдуть у мене справи, але хочу я ще слави.
Бачу, гарно хочеш жити, що ж то є легко зробити.
Але в нас є теж потреба. Як хтось прийде уночі, ти закрий на всі ключі двері. Свою хату не пускай заночувати.
Але що ж то за потреба? Думаю я, вам грошей треба. Зроблю все, як ви сказали, лиш би гроші не чіпали.
Добрий вечір, добрі люди. Для початку ми з малесеньким дитятком, нам нема де ночувати. Може, пустити до хати?
Знаєте, місця я вже тут не маю, ледве сам вже виживаю.
У Вифлеємі я у Бога, вітала тебе, Господа Бога. Ісусе Христе, най буде гідні тебе просити в пороги рідні. Ісусе Христе, най буде гідні тебе просити в пороги рідні.
Я солдат, лише вернувся. А ось лихо, нема грошей. Що ж робити? Треба й дітям щось купити.
Це не біда і не лихо. Ми це зробимо все тихо.
Ми вам гроші, подарунки, золото, усе. А втім, не пускай у дім.
А хто ж то в пізній час в дім отой прийде до нас?
Ти нічого не питай, просто в хату не пускай.
Ми і так досить багаті, нам нема що нарікати. Ми здорові, не в біду, тож живемо до ладу.
Що ж робити? Чорт із вами, були інші у нас плани.
Добрий вечір вашій хаті. Просимо заночувати. Пізня ось уже година, а у нас мала дитина.
Що ж, заходьте, добрі люди, місце є, то й якось будем. Ми хоч зовсім не багаті, але гостям завжди раді.
Царю Ірод, в нас біда. Там дитина і звізда. Мій преславний государю. Кажуть, що родився цар.
Як то цар? Я цар єдиний всього світу і країни. Мій народ, мої закони, треба ввести заборони. Роз... <clears throat> Посадити, розігнати, всіх дітей двохлітніх вбити. Де родився? Ідіть шукати.
Царю, жид щось може знати. Мошку, мошку, цар зове.
Ого, я ще маю час. Я ще своїх грошей не перерахував, я ще своїх жон не перецілував. Ого, я ще маю час.
Іди, мошку, зара, бо буде тобі кара.
Ну, я кара, то йду зараз. Добрий вечір, пане Круль. Що ж це з-під мене хотіли?
Та не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог родився.
О, біб родився в полі на роздолі. Його там сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки, і я маю трошки.
Та я тебе не про біб і фасолю питаю. Скажи мені, де Бог Спаситель народився.
А, моя жінка краще знає. Сура!
Забирайся, жиде, з хати, досить час мій витрачати, а ти, чорте, шли всі сили, щоб дітей малих скосили.
Діва Марія, де Христа діла? Амінь, амінь, алелуя, де Христа діла.
Понесла Христа в високі гори.
Амінь, амінь, алелуя, високі гори.
Жиди сказили, гори зломили.
Амінь, амінь, алелуя, гори зломили.
Гори зломили, Христа не знайшли.
Амінь, амінь, алелуя, Христа не знайшли.
Діва Марія, де Христа діла?
Амінь, амінь, алелуя, де Христа діла.
Понесла Христа в густі ліси.
Амінь, амінь, алелуя, густі ліси.
Жиди сказили, ліси зрубали.
Амінь, амінь, алелуя, ліси зрубали.
Ліси зрубали, Христа не знайшли.
Амінь, амінь, алелуя, Христа не знайшли.
Діва Марія, де Христа діла?
Забирайся, вража сило, тебе чекає тут могила.
Бог все бачить, Бог все знає, випадковостей немає. Бог прислав нам свого сина, щоб зцілилася країна.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане. Доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплій любові в наших дітях
Наша мова, ми спустились від високих горів, ідем за грішми та й до комори. Ключики давай, скриньки розмикай, скриньки розмикай, нам гроші давай. Ой, тупа, тупа, вас грошей купа, ой, дай же, дай же, не забавляй же, всі коло полиця не з руками, немає за тим, ми йдемо Хати.
Вінчуємо вас, щоб у вашій господі було стільки овечок, скільки в усім домі дрібних кришок. Вінчую вам многая літа з цими святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Дай Боже щастя!
Дай Боже!
У домі склінно, у кіннику коні, у кошарі вівці, у пасіці бджоли.
Дай Боже! Дай коні! Дай вівці! Дай бджоли! Христос ся рождає, славімо Його! Пресвятая Діва церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. І з трьома верхами, і з трьома вікнами, радуйся, радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле, веселися, Христос народився.
Ой, гарно дякуємо. Дуже.